Ратифікація Римського статуту є позитивним кроком для України, позитивним кроком у міжнародній підтримці, позитивним кроком у спроможності і можливостях України ініціювати притягнення воєнних злочинців держави-агресора до відповідальності. Вже навіть зараз Міжнародний кримінальний суд видав санкції на арешт кількох військових злочинців Російської Федерації, в тому числі і Путіна. Тому це є кроком вперед. Але ця ратифікація містить також і певні ризики, які також потрібно враховувати, коли ми будемо повністю гармонізовувати своє законодавство до вимог Римського статуту і всіх процесів, пов'язаних з цим. А саме, це юридичні ризики, це можливість притягнення до відповідальності українських військовослужбовців, це політичні ризики, це можливість тиску Росії на Міжнародний кримінальний суд через свої можливості для того, щоб ініціювати розслідування і притягнення українських військовослужбовців до відповідальності. Це певні іміджеві ризики, це слід також досить уважно підійти до питання того, що в якій мірі ми віддаємо частину українського правосуддя під юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. Крім цього, ми повинні чітко розуміти і міжнародний досвід у цьому питанні. Завжди, коли ми впроваджуємо в українське законодавство якісь нові норми, ми кажемо, а як це регулюється в інших країнах? От тут також слід задати таке питання. Адже і США, і Китай, і Індія, і Ізраїль не ратифікували Римський статут, посилаючись на те, що це може позбавляти їх певної частини суверенітету, і це може мати загрозу щодо притягнення до відповідальності їхніх громадян. Можливо, також на це слід зважити, особливо враховуючи те, що ці країни є країнами, які впливають на велику геополітику, на велику геостратегію. Тому ратифікація Римського статуту і подальша гармонізація українського законодавства до його вимог – це є складний багатогранний процес, який потребує від нас зважити всі за і проти, і те законодавство, за яке буде голосувати наш парламент, має бути таким чином прописане, щоб в будь-якому випадку воно виключало можливість притягнення наших військовослужбовців до відповідальності по надуманих мотивах. В будь-якому випадку виключало можливість притягнення наших військовослужбовців до відповідальності. Зараз ми ратифікували Римський статут з певним запобіжником, що ми будемо визнавати юрисдикцію Міжнародного кримінального суду через 7 років після вступу закону в силу. Але що відбудеться через 7 років, які тоді будуть можливості? Ми повинні в даному випадку думати не тільки в короткій перспективі, а думати, які ризики може це нести для наших громадян і в далекому майбутньому.